Ну, от тут були ж тоді, пам'ятаєте, якщо тут найбільше рештки, ну, ходів сполучення, бліндованого укриття, тобто зарівняно, підсипано, підчищено. Ну.
Дмитро Волошин показує, як за майже п'ять місяців змінилася територія у районі човникової станції. Чоловік говорить, періодично їздить сюди на відпочинок, тож бачив, як поступово продовжували проводити роботи.
З'явилася якась вздовж дороги щебнева підсипка, е, змонтована вигрібна яма, там двометрові кільця, кришка, люк, е, підкопаний якийсь котлован підсипаний, завезена земля була.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року журналісти Суспільного разом з Дмитром оглядали цю територію. Тоді вздовж ділянки площею сімдесят соток були залиті бетоном отвори з металевими закладними під майбутній паркан, а на території були залишки фортифікаційних споруд.
Видно он, рештки ходу сполучення цими одеждою крутості, дошки, трутові відтяжки, кілки, якими кріпилося це все, рештки згорілих колод. Дуже-дуже так прискіпливо прибрані всі рештки, які були, так би мовити, ознак фортифікаційних споруд. Жодної трісочки, жодного шматка дроту сталевого не лишилося. Просто все вичищено під ноль.
Як повідомляла раніше прес-служба Чернігівської міськради, це частина укріплень, збудована за гроші з міського бюджету у дві тисячі двадцять другому році. На сусідній ділянці площею дванадцять соток, що огороджена парканом, звели дерев'яний каркас будівлі. За словами Дмитра, його друг бачив, як тут ведуться роботи.
Якісь там робітники, бетономішалка, машина якась там, так званий там пиріжок, ну типу Рено Кенго, Фіат Добло, щось таке. Вивантажувалась там. Там до десятка людей працювало, ну і потім з'явився отой дерев'яний каркас.
Також з цієї ділянки йде траншея до ймовірної вигрібної ями, що розташована на ділянці площею нуль цілих сім десятих гектара. Дмитро Волошин каже, це підтверджує його теорію, що всі ділянки пов'язані. У березні цього року чоловік розповідав, що зведення паркану відбувається з порушеннями статті шістдесятої Земельного кодексу України.
Звернувся до Деснянського басейнового управління водних ресурсів, даби дізнатись, що це за водойма. Це є озеро Гребля великої площі. Природоохоронна зона цієї водойми являє сто метрів.
Ці ділянки розташовані на території Киселівської громади. Цільове призначення цієї землі для ведення сільського господарства. Як раніше розповідала Суспільному начальниця відділу земельних відносин Киселівської сільської ради Олена Баглай, до дві тисячі дев'ятнадцятого року цими земельними ділянками розпоряджалися райдержадміністрація та Держгеокадастр. Коли Киселівська рада прийняла землі навколо озера Гребля у спадщину, вони вже були у приватній власності, а документів на них не було.
Нам не передавали. Із тих, що трошки були нам передано, на жаль, коли ми були окуповані, тут кацапи добре в нас порилися. Багато чого забрали.
Нині роботи ведуться на двох ділянках. За даними Держгеокадастру, власником земельної ділянки площею сімдесят соток є Олександр Насачевський, а ділянки площею дванадцять соток – Наталія Легейда. У березні в Чернігівській окружній прокуратурі сказали, що проводять перевірку, хто та якою технікою виконував роботи, які зруйнували фортифікаційні споруди.
Що ж до ділянок біля води, якщо перевірка доведе, що вони накладаються на прибережну зону, прокуратура подасть позов до суду про повернення цих земель у комунальну власність.
Одразу ж тоді, в березні, як тільки це побачив, звернувся на патрульну поліцію, приїхав екіпаж патрульної поліції, ми там оцінили обстановку, так би мовити, викликали слідчо-оперативну групу. Слідчо-оперативна група щось описувала, щось оформлювала. Я не є потерпілою стороною, тому мені будь-яку інформацію там з матеріалів <laughs> діла, так би мовити, де юре не можуть надавати, але там зараз вони встановлюють, щось встановлюють, я так і не зрозумів, що.
Журналісти Суспільного звернулись до Чернігівської обласної прокуратури, щоб дізнатися, чи подавали вони позови до суду щодо повернення земель в комунальну власність. Як повідомили в Головному управлінні Національної поліції області, досі триває досудове розслідування за статтею «Самоуправство». Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.